Всі вас, брати і сестри, вітаю святом Благовіщення Пресвятої Владиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. Вітаю вас з Христом Животворчим Воздвиженням, тому що воздвизаємо сьогодні хрест, виносимо для поклоніння, щоб пам'ятати, що Господь для нашого спасіння зробив. Вітаю вас з недільним днем традиційно і всіх причасників прийняттям животворчих тайн Христових. Всім нам бажаю, брати і сестри, зберегти святині тіло і кров Христову для життя вічного. Також вітаємо наших іменинників, список яких зараз мені передадуть. Марину Юрівну Пугачову вітаємо, Боже Господь, Маріні Юрівні, дай Боже сили, милості Божої і спасіння. В'ячеслава Олександровича Іллєнка вітаємо, і Господь милості Божої, слава, і нехай Господь укріпляє у самих добрих трудах. Олега Геннадійовича Мілєва, особисто Олега бачив, теж таки вітаємо, нехай Господь укріпляє вас радості, вам бажаємо милості Божої і спасіння, звичайно. Ірину Наумівну Каспірович вітаємо, дай Боже сили Ірини Наумівні, хто там знає, поклон передайте від нас, нехай мастита старість і сивина дарує їй радість. Анастасію Вадимівну Турчину вітаємо, у нас маленька іменинниця є, нехай Господь укріпить. Вітаємо батькам радості, донечці, а їй на милості Божої спасіння. І ще одного іменинника хочу вам подякувати. 11 років ви молитесь за мого синочка, і ми маємо радість того, що наш син поряд з нами. Сьогодні вітаю Серафіма свого, так само нехай Господь укріпляє, і щиро-щиро прошу ваших молитов. Ми точно знаємо, що це милість Божа і молитва людей за нас дала нам можливість мати цю сьогодні радість. Тому щиро всім вам дякую за молитву від імені свого синочка. Ісусі Христос. Іменинникам нашим традиційно много літа бажаємо. Якщо чиїсь імена назвали, вибачте, забули або не вписали, але ми всіх вітаємо, ми всім бажаємо радості, миру, звичайно, і щоб Господь укріпив нас дивитися не на пам'ятні дати в календарі, а на ту милість, яку Господь кожного дня на кожного з нас без всякого сумніву покладає, і ще багато просимо тих милості у ньому. Благоденственное, мирное житие, здравие, спасение во всей благое поспешение Господи, рабов Твоих, Вячеславу, Олегу, Серафиму, Анастасии, Нине, Марине, Евсею, и за именинниками сохрани их на многое лета.
Сохрани, Господи, твої, Господи, Всі Господи, брати і сестри, ще раз вітаю вас ще раз святом, чи святами. Сьогодні нас багато, вітаю причасників, нас, слава Богу, сьогодні дуже багато причасників, так багато, що я вперше почав хвилюватися, чи хватить мені дарів, і якби не розділяв частички дарів, то, напевно, не хватило, не напевно, точно не хватило би, тому це найбільша радість для священника, коли йому не хватає дарів, коли, знаєте, не лишається, не хватає дарів. Хай Господь укріпить нас берегти святині, і допоки маємо таку можливість приходити до Бога, до церкви, просити у Бога миру нашій країні, нашим захисникам мужності і сил, всім нам спасіння. Якщо ми так будемо робити, ви побачите, Господь свою милість обов'язково до нас прикормить, тому що Він дивиться на наше старання, Він дивиться на наше намагання, на наші молитви. І коли ми у Бога просимо милості, Господь обов'язково її посилає, обов'язково, може не зразу, може не так, як би ми хотіли, бо нам не завжди це корисно. Але щоб Господь забув чиюсь молитву, щоб Господь не почув чиїсь слова, так не буває. Такого немає. Я вам наведу приклад, який розказував святійший патріарх грузинський Єфрем. Царство Небесне святійшому патріарху, його давно немає, ви знаєте, там ще один святий старець у грузинській церкві, святий патріарх Ілія, теж дивна людина, така унікальна, справді, святого життя. От Господь, коли дає таких нам священників, предстоятелів, єпископів, які справді святого життя, то Господь їхніми молитвами нам багато що дасть. Так от, святійший патріарх Єфрем розказав своїм мирянам таку історію про себе, ну, таку, знаєте, вже абсолютно житійну, битійну. Він каже, коли мені буває важко, от, ну тут ми всі знаємо, це розуміємо, так? От, коли мені, каже, буває важко, я підходжу до ікони Благовіщення і звертаюся до архістратіга Божого Гавриїла і кажу йому так: архістратіже Божий, ти приніс радісну звістку Божій Матері, то, будь ласка, принеси і мені радість, і вислухай мої молитви, але зроби так, щоб все було не по моїй волі, а по волі Божій. І от саме так, напевно, нам треба у Бога просити, щоб було не по нашій волі, а щоб було по волі Божій. Якщо ми будемо на волю Божу покладатися, то ми знаємо, що воля Божа завжди блага. Наша воля різна буває, а воля Божа блага. І Господь цю свою благу волю обов'язково відправить, подасть і кожному з нас. Просімо у Божої Матері допомоги, бо якщо ми до неї звертаємося, вона нас не залишить ніколи, щоб ми не були почуті її сином. Я вкотре, я це постійно навожу як приклад, що дивіться, наші всі лаври, всі в честь Божої Матері, так? От, більшість монастирів наших, якщо ми уважно подивимося, от, скільки в нас, слава Богу, багато монастирів, вони всі в честь Божої Матері, ну більшість у честь Божої Матері. Чому так? Тому що монахи, іноки, вони досвідом знають, що якщо просити Божу Матір, якщо до неї звертатися, то ми не залишимося без того, щоб не бути втішеними. І нехай Господь нам це дасть. Щиро вас вітаю, щиро вам дякую і за сьогоднішню службу, і вже, слава Богу, пів посту великого пройшло. Звичайно, що оглядаючись, ми мало що, напевно, зробили з того, що хотіли найперше. Бо на початку посту, коли ми готувалися, ми планували, що і то, і то, і зробимо. Напевно, небагато нам вдалося. Але дякуємо Богу за те, що вдалося, якщо щось вдалося. А якщо ще не почалося, то просимо у Бога милості і хрест животворчий для того церква і виносить нам, щоб нам, коли вже важко стало, бо багатьом вже важко, звичайно, взагалі нам поститися важко, нам тільки грішити не важко, а щось добре робити це завжди важко, це завжди подвиг. І от Церква Христова нам виносить хрест для того, щоб підтримати нас, показати, що Господь претерпів все, і все одно буде поряд з нами. Тому пам'ятаємо про це, брати і сестри, берімо на себе подвиг, хоча б маленький, просімо у Бога милосердної милості. Я наголошую, що насправді, якщо ми хочемо, ну от найперше, як я казав сьогодні на проповіді, про благу вість, яка може бути блага вість нам от зараз в наш час. У нас, звичайно, це мир на нашу землю. Ну це найбільше, що ми чекаємо і просимо, щоб рідні наші додому повернулися. Так от, якщо ми всі щиро до Бога звертатися будемо, повірте, так станеться. Тому що справа не в тому, там говорять всі там політики, всякі інші, про зброю, про ще щось. Ну, звичайно, що погано, коли немає можливості захищатися, це велика, це біда така. Але повірте, сила не в цьому. От точно сила не в цьому. Сила у милості Божій. Якщо ми будемо звертатися до Бога, якщо ми будемо Бога просити про цю милість, Господь обов'язково дасть. І от багато хто навіть з наших вірян знає, кого там рідні захищають, що якщо молимося, ну прям приходять такі дивні речі, розказують, ну такі, знаєте, ну прям явно дива Господь творить. Там от молилися за сина, він вийшов з намету з того, а туди той намет прилетіло, от і біда сталася. Розумієте, Господь його врятував. Чим врятував? От, хтось може сказати випадково, але ми знаємо з вами, що випадковості не буває. А що сталося? А мама молилася, мама у Бога милості просила за сина, Господь врятував. І дай Боже, щоб всі сини були живі, щоб Господь дарував нам ту милість, щоб максимально по можливості, щоб всі додому наші повернулися. Але це від нас залежить, від нашого благочестивого життя. Тому не слухайте, що там щось, і не можна, знаєте, не можна об'єднуватися проти чогось.
Ми взагалі можемо виступати проти тільки одного, проти зла, проти диявола. А ми маємо об'єднатися за щось добре, за щось благе. От, не можемо любити чужих, любімо своїх. Не можемо благе робити, знаєте, добрі справи робити для чужих, навіть для ворогів. Ну не можемо, поки що не навчилися, не виходить в нас. Так робімо більше добрих справ своїм, тим більше, що це корисно і це нам потрібно сьогодні, це конче необхідно. І якщо так буде, повірте, Господь дарує нам нашій землі і милість, і радість, і благодать, і мир, який ми просимо. Тому просімо, брати і сестри, просімо, берімо на себе подвиг, хоча б якийсь маленький. От блаженніший нам благословив подвиг. Хто пам'ятає, хто його виконує? Всі ми повинні виконувати. Оці наші поклони, оці наші Євангелії читати. Повірте, що це все діє. Бог преклоняє до нас свою милість, якщо ми до нього преклоняємо наше коліна. І нехай Господь так дарує нам, щоб справді отака блага вість була нам, бо блага вість вічності сьогодні ми вже її чули, і вона без всякого сумніву приведе нас, якщо будемо Богом жити, до тої радості, яку ми Бога просимо. Тому щиро вас вітаю зі святом, з недільним днем, з Христопоклонною неділею, котре просимо у Бога традиційно милості нам всім, миру нашій країні, нашим захисникам мужності. І, звичайно, нехай Господь нас всіх укріпляє. Богослужіння, якщо Господь сподобить нас дожити, на тому тижні так само сподіваємося послужити в п'ятницю, в суботу і в недільний день. Сьогодні ввечері ще у нас, якщо Господь сподобить нам дожити, ми сьогодні пасію збираємося послужити о 16-й, тому хто ще не був, приходьте на пасію, помолимося, почитаємо акафіст на особливий такий, от, і будемо служити. А в п'ятницю зранку о 7-й у нас богослужіння постове, літургія на передосвячених дарів, будемо звершувати ввечері. В п'ятницю у нас буде парастас, а в суботу, ця наступна субота так само, як і та, яка вже була, оце субота поминальна, це батьківська субота, в цьому посту остання. А будемо четверта субота Великого посту, це остання субота поминальна батьківська, тому в п'ятницю ввечері будемо звершувати парастас, в суботу зранку буде Вселенська паніхіда і Божественна літургія, початок богослужіння о 8 ранку. Ввечері в суботу, якщо Господь сподобить нас дожити о 16-й, вечірнє богослужіння, і о 8 зранку в неділю, це вже четверта неділя посту, неділя преподобного Іоанна Лествичника, ця неділя на початок богослужіння о 8. Так само в четверту неділю посту ми вже традиційно звершуємо таїнство соборування, єлеосвящення. Таїнство соборування буде звершено о 12 годині. Ну, якщо нам сил хватить і ми зможемо ще після соборування будемо ще дихати, то так само ввечері, сподіваємося, 16-й ту неділю так само послужити Пасі. Отакі богослужіння, якщо Господь сподобить нас, сподіваємося у Бога мати милості. Ну, а хресне поклоніння на Луї, просфорочки там наші пономарі роздадуть, щоб нікого не забути. Ще раз свято вітаємося, нехай Господь укріпить. Дякую за службу, за віру, за вірність. Дякуємо Богу за його милість. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.